Вітаємо в ефірі програма «Про малу мавку і великий світ». Це спеціальний проєкт популяризації читання. Програма створена для діалогу поколінь, для дітей та батьків. Ця книжка охороняє, рятує, береже у будь-яких ситуаціях, формує світогляд, спонукає до пізнання. Вона розповість нам історію про пригоди доброї, безстрашної і кмітливої малої мавки та її друзів. Мала рятує зайченя від холоду, утікає з мишеням від підступної кішки. Їй допомагає випадковість, та може все в житті закономірне. Наша мавка відкриває великий світ з висоти пташиного польоту. Відчуває його, сидячи на теплому камінчику, та усвідомлює, що мама завжди поряд. Цікаве видавництво «Час майстрів». Особисто подивився їхній сайт і дуже вразила в гарному сенсі цього слова така ідеологія, що творчий такий підхід, що настав час майстрів. І в рамках спеціального проєкту популяризації читання я із задоволенням почитаю цей уривок. Дякуємо видавництву «Час майстрів». Ми зможемо дітям-учасникам наших ефірів також читати, обговорювати. Ну, зараз, як то кажуть, перший політ відбудеться і перше читання. Автор Олег Симоненко, Марія Коваленко, художник Марія Пешкун. Насправді дуже класні такі ілюстрації, тому що сучасні українські книжки, вони мотивують, коли не лише класні сюжети, а коли ще ми водночас можемо подивитися класні малюнки. Отож, вирушаємо в нашу маленьку літературну мандрівку. За прадавньою легендою, на початку часу, коли люди жили родами і шанували традиції, існували велетенські птахи, схожі на орлів, тільки значно більші. Люди їх вирощували, з пташеняти передавали з покоління в покоління. Головним призначенням родового птаха було показати маленькій дитині, що вона живе у більшому світі, ніж той, до якого вона звикла. Коли дитина була готова, на неї надягали спеціальний скафандр. Родовий птах брав його чіпкими пазурами і на могутніх крилах здіймав до небес. Так дитина виходила за межі своєї сім'ї у великий світ і усвідомлювала, що вона є частиною більшого. Це ініціація на пошук особистого світогляду, спонукання до пізнання, стимул до освіти. Після такої події виникає багато питань і настає час вирушати на пошуки відповідей.
І ще одна таємниця, яку містить наша книжка, прадавня українська міфічна істота Мавка трактується в наш час на різні лади. Ми дослідили це ім'я і знайшли його витоки. Мавка. Це ще ненароджена дитина, яка вже вибрала, яка вже вибрала собі батьків і готова народитися. Мавка або мавка, де нава – це світ, звідки душа людини повертається у яв в наш світ, і куди людина потрапляє після смерті. Це зменшувальний суфікс, що вказує на маленьких людей, дітей. Слово «мавка» резонує із словом «мала». Так українці часто називають своїх доньок. Тож наша героїня мала мавка – дитина, що вже вибрала своїх батьків і чекає на народження. Вирушає у довгу подорож і робить велике відкриття. І ми зараз зробимо це відкриття разом з книжкою «Великий світ і мала мавка». У дуплі старого дерева жила мала мавка. Влітку вона збирала гриби та ягоди. Взимку мала мавка засинала до весни, і була в неї чарівна зірочка. Зірочка співала їй колискові про літо, про зелену травичку, квіточки, метеликів. Аж раптом мала мавка прокинулася. Зірочка не співала, їй було дуже холодно, з неба сипався густий лапатий сніг. Мала мавка забрала свою зірочку та й пішла. Незабаром вона побачила зайченя, яке дуже змерзло. І мала мавка віддала свою зірочку зайченяті. Тоді настала весна. Ось така вона, мала мавка. А тепер ми вирушаємо в наступний розділ книжки. Він має назву «Великий світ». Одного чудового ранку мала мавка прокинулася. Як тільки зійшло сонечко, і побачила пір'їнку, пухнасту, рябеньку і в крапочку. Яка гарна, подумала мала мавка, і взяла її до рук.
Раптом подув вітер, рвонув пір'їнку, і мала мавка піднялася разом із нею високо-високо. Вони линули все вище і вище, навіть хмари були під ними, як шматочки солодкої вати. А дерево, у дуплі якого жила мала мавка, взагалі стало наче маленька цятка. Світ унизу був схожий на ковдрочку з яскравих клаптиків зелених, жовтих і синіх. Вітер посилився, пір'їнка понеслася швидше і вище. Мала мавка злякалася і заплющила очі. Але цікавість перемогла страх. І вона насмілилася подивитись одним очком. Ах, світ перетворився на величезну кулю, яка висить у небі. Це земля, зробила відкриття мала мавка. А якщо я не зможу повернутися додому? Мені страшно, і мала мавка знову заплющила очі. Тоді той, хто створив усе живе, тихенько доторкнувся до самого серця малої мавки. Вся земля і є моя домівка, зраділа своїй здогадці мала мавка і розплющила очі. Радість заповнила її серце. Мала мавка дивилася за горизонт землі, далеко за хмари і далі в космос. Як же тут гарно, зітхнула вона. Вітер ущух. Вітер ущух, пір'їнка повільно почала спускатися і нарешті приземлилася на березі невеличкого озера. Попереду під великим листком лопуха хтось гірко й жалісно плакав. Мала мавка зазирнула під листок, там сиділо мишеня. Що трапилося? Спитала мала мавка. Я з мамою, татом, братами та сестрами жив під великим червоним грибом, а тепер заблукав. Я так сумую за мамою. А яка вона? Моя мама дуже гарна, тепла, пухнаста, і вона завжди співала мені пісеньку, відповіло мишеня і тоненьким голоском заспівало. Я люблю тебе, маленьке, мишеня моє рідненьке, в тебе гарний сірий хвостик і блискучий чорний носик, скоро-скоро підростеш і на свято попадеш.
Мишеня доспівало і знову заплакало. Не плач, мишенятку. Я називаюся Мала Мавка. Хочеш, я буду твоїм другом? Ми разом знайдемо твою маму. А в цей час у заростях заховалася велика смугаста кішка. Вона схотіла з'їсти мишеня, тому голосно сказала: «Я твоя мама тепла і пухнаста», і замуркотіла пісеньку. Я люблю тебе, маленьке мишеня моє рідненьке, в тебе гарний сірий хвостик і блискучий чорний носик, скоро-скоро підростеш, мені в лапи попадеш. Кішка співала пісеньку і потихеньку підкрадалася до маляти. Мурняв, мої маленькі, солоденькі діточки, підійдіть но до мене ближче, я ваша мама. А чому в тебе такий нявкальний голос, пропищала мишеня. Няв, це я застудилася, нявкнула кішка. А чому ти ховаєшся? Спитала мала мавка. Мурняв, а це тому, що я граюся з вами в хованки, мої смачненькі. Тоді чому в тебе такі великі вусища, злякано пробурмотіло мишеня. Мурняв, а це тому... Але не встигла кішка договорити, як порив вітру знову підхопив пір'їнку, яку тримала мала мавка. Мала мавка схопила мишеня, і вони разом злетіли вгору. Няу! Кішка стрибнула і, схибивши, шубовснула у воду. Малюки летіли і летіли. Вітер потроху вщух, і вони плавно знижувалися. Раптом мишеня загукала: ось він, червоний гриб, там під ним моя мама. Коли пір'їнка спустилася на землю, мала мавка з мишеням швидко знайшли червоного гриба. Мишеня повернулося до мами, а мала мавка, дочекавшись пориву вітру, полетіла далі. Дякую, мала мавко, гукнуло услід мишеня. Я тебе не забуду.
Незабаром унизу мала мавка побачила синю смужку. Вона ставала все ближчою і ближчою, все більшою і більшою, і пір'їнка з пасажиркою опустилася просто в річку. Мала мавка залізла на пір'їнку і попливла, як у човнику. Пригрівало сонечко, дув свіжий вітерець. Повз пропливали небачені квіточки, метелики, дивовижні дерева. Мала мавка все пливла на пір'їнці, і ось настав вечір. Сонце опустилося нижче дерев, а небо хтось розфарбував чудовими барвами. Невдовзі м'яко зникло світло, стало темно. Але мала мавка не була самотньою. Одна за одною на небі з'являлися зірочки і почали дивитися на малу мавку, а вона на них. Врешті все небо засяяло безліччю яскравих зірочок. Це сестрички моєї зірочки, яку я подарувала взимку зайченяті, подумала мала мавка. Небо було таємниче, чарівне і таке красиве, що неможливо було від нього відірвати очей. Коли мала мавка подивилася вниз, то з подивом виявила, що вона пливе зоряною річкою, яка тихо виблискує віддзеркаленням зірок. А хто ж я у цьому великому світі? Для чого я живу? Подумала мала мавка. Хто мої батьки? Хто я? Хто я? Хто я? Спокійно погойдувалася думка, заколисуючи малу, і вона заснула. Тепло повільно розпливалося тілом, ставало спекотно, промінчики пробивалися крізь заплющені повіки і проганяли сон, який ще не хотів іти. Мала мавка перевернулася на інший бік, щоби сховатися від промінця, який будив її. Промінець став гріти спинку, нарешті розвиднілось. Річка винесла малу мавку на жовтий піщаний бережок.
Вона прокинулась, назустріч їй повз равлик. У нього було двоє симпатичних ріжок. Нічні думки повернулися, і мала мавка запитала: «Ти для чого живеш, равлику?» «Я живу, щоб іти і не квапитись», – відповів равлик. «Коли не квапишся, можна все бачити». Мала мавка подивилась на сонечко. «Сонечку, а ти для чого живеш?» «Я всіх грію. Я допомагаю розпускатися квітам, рости травичці. Я дарую любов. А для чого ж я живу?» – подумала мала мавка. Мала мавка попростувала далі і побачила красивого камінчика. «А ти для чого живеш?» – запитала мала мавка. «Я просто камінчик. Коли гріє сонечко, я нагріваюся. Коли віє вітерець, я остигаю. Ось, напевно, для цього я і є». Мала мавка присіла на теплий камінчик, опустила ніжки в прохолодну річку, і їй стало добре-добре. Зараз я відчуваю щастя, подумала мала мавка. Я люблю річку, равлика, сонечко, камінчика. Напевно, я створена для того, щоби бути щасливою. Якщо ти щасливий, всі навколо теж щасливі. І мала мавка тихенько усміхнулася. А де моя мама? Хто вона? У мишеняти є мама, у всіх є мама. Чому я ніколи не бачила своєї мами? Мишеня без мами плаче, а я як тільки зберуся заплакати, то відчуваю, що про мене завжди хтось піклується, і я знаю, що зі мною ніколи нічого поганого не трапиться. Моя мама десь зовсім поруч, я знаю. Матусю, ти поруч, навіть якщо я тебе не бачу. І мала мавка щосили загукала. Мамо, матусю, мамусенько, мамо, мамо. Земля здригнулася. Здійнявся сильний вітер, який розкидав хмари, і там, далеко вгорі, визирнуло миле, усміхнене обличчя.
Я тут, ходи до мене. Заплющ очі. Розкрий руки, лети вгору. Мала Мавка закрутилася в чарівному вихорі. Вмить все стихло. Мала Мавка розплющила очі. Вона сиділа на книжковій сторінці, на якій було намальовано камінь біля озера. Привіт, моя люба. Не турбуйся, я завжди поруч. Я ніколи не дозволю статися поганому. Що б не відбувалося, це добре. Це все моя турбота про тебе. Мала Мавка роззирнулася навколо і побачила, що за письмовим столом сидить жінка з пензликом у руках. Мала Мавка підібралася ближче. Що малюєш і пишеш? Я малюю тебе. Я пишу твою історію. Я твоя мама. Мала Мавка вже бачила своє відображення в крапельці дощу і тому відразу себе впізнала на сторінках під маминим пензликом. Мамо, матусю, я завжди знаю, що ти поруч, я завжди відчуваю твою турботу. Матусю, я так люблю тебе, а навіщо ти мене малюєш? Я тебе вигадала, намалювала і пишу про тебе історії, щоб інші малюки прочитали їх і виросли добрими та веселими, а ще вміли бути щасливими. Матусю, обійми мене. Я так тебе люблю, моя маленька, йди до мене. Матусю, можна я буду тобі допомагати? Жінка усміхнулася і знову почала малювати. А мала Мавка тихенько сиділа поруч і думала, що ось тепер вона точно знає, як влаштований світ. Щойно ми помандрували сюжетом цієї книги. Насправді, якщо мене запитають, чи варто цю книжку почитати дітям і батькам, без сумніву скажу так, саме так, варто почитати і варто подивитися цей сюжет. І не забудьте підписатися, поставити свої вподобайки, передати іншим, щоб теж подивилися. І пошукайте в українських бібліотеках цю книжку «Великий світ і Мала Мавка».
І, можливо, саме тоді наші з вами діти почнуть у своєму світогляді трошки дорослішати, бо вони будуть розуміти, що в цьому сюжеті є дуже багато класних ідей. Але зараз я скажу про одну. Це мистецтво бути щасливими. І як це робила Мала Мавка, прочитаєте і дізнаєтесь. На цьому дякуємо за увагу.